Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні у нас, я б сказала, граматична тема повторення, яку ми вже розглядали, здається, у минулому році. Це Adverbs of Degree, прислівники ступеня. Працюємо на сторінці 19, ну, яка зараз є 19-ю, і вона актуальна 19-ю сторінкою. Good. Adverbs of degree. Отже, що ж це таке? Прислівники ступеня. Adverbs of degree. Прислівники ступеня показують, наскільки сильно, в якій мірі або як багато відбувається дія чи властивість. Вони уточнюють значення дієслів, прикметників або інших прислівників. І так, поширені прислівники ступеня. Very – дуже. She is very tired. Вона дуже втомлена. Quite – досить. It's quite cold today. Сьогодні досить холодно. Too – занадто. You are driving too fast. Ти їдеш занадто швидко. Enough – достатньо. He isn't tall enough. Він недостатньо високий. Almost – майже. She almost won. Вона майже виграла. Just – щойно лише. I just arrived. Я щойно приїхав. Де вживаються в реченні? Отже, перед прикметниками або прислівниками, наприклад, it's very hot today, сьогодні дуже спекотно. He runs quite fast, він біжить досить швидко. Іноді перед дієсловами. I almost missed the bus. Я майже запізнився на автобус. She just called. Вона щойно зателефонувала. Ну і там зараз за змістом будемо вже розглядати. Тут є абсолютно різні прислівники. І так, task 1. Circle the correct adverb. Оберемо правильний прислівник. I think we have too many subjects at school. Я гадаю, що у нас занадто багато, да, предметів у школі. Jack is very tolerant. He respects everyone. Джек дуже толерантний, він поважає кожного. Our teacher is so stressed out. She needs to relax. Отже, so stressed. Угу. Наша вчитель у стресовій ситуації, she needs to relax. Їй треба відпочити. Their school is rather big, but ours is bigger. Так, їхня школа достатньо велика, так, але наша ще більше. You haven't studied enough to get ready for the test. Ти недостатньо, так, навчався, аби бути готовим до контрольної. I almost forgot about the plan. Пам'ятайте, що almost так може вживатися перед дієсловом. Я майже забув про план. Thanks for reminding me. Дякую, що нагадали мені. Barbara looks really nice in her new school uniform.
Барбара виглядає справді гарно у своїй новій шкільній формі. It was quite difficult to pass that test, that exam, but James did. Було достатньо важко, складно скласти той іспит, але Джеймс це зробив. The kids are extremely excited about this school year. Це підсилювач, бачите. Діти надзвичайно в захваті з приводу цього навчального року. I am free enough to do some extracurricular activities. Я достатньо вільний, так, аби виконувати ще якісь додаткові заняття, тобто займатися ще, крім навчання, якимись справами. Good. Now let's turn to task 2. Match. Поєднай. So, the test is tomorrow. And we are completely ready. Так, тест завтра, і ми майже готові. A trip to Miami sounds totally awesome. Так, поїздка до Майамі абсолютно щось неперевершене. Kim forgot about it, so I was a little bit mad. Кім забув про це, тому я був трохи злим. Rick is such a dynamo. He can hardly stand still. Рік дуже кручений, так? Тобто, як динамо-машина, він не може сидіти спокійно. I had a meal 3 hours ago, so I am somewhat hungry. Я їв 3 години тому, тому я зараз голодний вже. Paul loves his job, so he is absolutely successful, yes, at it. Полу подобається його робота, тому він абсолютно успішний в ній. Diane doesn't like biology. It is hard for her a little. Діані не подобається біологія, для неї вона трохи складнувата. And the last point, so the last option, so these shoes don't fit me, they have to be a bit bigger. Ці черевики не підходять мені, вони мають бути трохи більшими. Good. Task 3. Complete the sentences with the words from the box. Some sentences can have more than one adverb of degree. For example, this file was completely or totally deleted.
Отже, в деяких реченнях ми можемо вжити декілька прислівників, так, ступеня. Ну, от, наприклад, перше. You look absolutely, completely or totally amazing in this dress. Тобто можна і це слово, і це absolutely, completely і totally amazing. Yes? Тому навіть не знаю, як записувати. Далі. Emily became absolutely scared or totally scared, so she left. Емілі налякалась, тому вона пішла. So, John ran so fast, so he almost... No, so тоді буде тут на додатково. Давайте absolutely fast, або completely fast, або so he almost fell down. Так, Джон біг занадто швидко, тому він <clears throat> майже впав. I'm bad at maths, so I absolutely need a tutor, наприклад, так? У мене погано виходить з математикою, тому мені абсолютно точно потрібен репетитор. Our new teacher is a little bit strict, but not mean. Або a bit, так? Наша нова вчителька трохи сувора, так, але не підступна, так би мовити. Mean. It is hardly likely that anyone will come. Майже не схоже на те, що хтось прийде, так? We have completely finished or totally finished the task, so now we can go. Ми майже повністю так завершили завдання, тому ми можемо зараз іти. Jack hates sport. I'm absolutely sure about that. Або completely sure, yes, about that. Good. Okay, so choose any adverbs of degree. So, and task 4. Put the words into the correct order to make sentences. Розставте слова в правильному порядку, аби утворити речення. Okay, so the first one. I somewhat agree with you. Так, 1, 2, 3, 4. So, the next one, William has changed a little bit. Has changed a little bit. William трохи змінився. This neighborhood is totally new. Цей райончик, да, абсолютно новий. So they are absolutely right. Вони абсолютно правильні. Не те, що правильні, а вони праві, так? So that story sounds a little strange. Та історія трохи дивна. People here are hardly competitive.
So these exercises are a bit hard. Складнуваті трохи, так? So, allow the glue to dry completely. Тут дослівно дозвольте вашому клею повністю висохнути. Good. Детальніше, звичайно, ми розглянемо іще Adverbs of Degree, їхнє вживання зі спонсорами каналу за граматичним зошитом. Тому долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті разом зі спонсорами каналу. Ось уже четвертий рік поспіль ми розглядаємо домашнє завдання за робочим зошитом, завдання за граматичним посібником, ну і готуємося до майбутніх тестів. Також для спонсорів каналу, для підписників на спонсорство у нас є додаткові відео, такі відео, як вивчення, наприклад, ось неправильних дієслів, є цикл уроків, є цикл уроків за читанням, завданнями. Тому, будь ласка, join our community. Долучайтесь до нашого також телеграм-каналу, там, де можна спілкуватися в чаті, обговорювати щось, ну і приходьте на наші суботні вебінари. Суботні благодійні вебінари на підтримку військових. Goodbye, good luck! Навчаємося, робімо гарну справу разом. See you next time. Побачимося наступного разу. Lesson Listening Search. Goodbye, good luck.